Вони були улюбленцями публіки. У дев'яності та нульові фільми за їх участі били касові рекорди, збираючи у кінотеатрах повні зали. Та у якийсь момент все пішло шкереберть. Залежності, скандали, арешти, а в деяких випадках і роки за ґратами. У цьому випуску мова піде про зірок, які, будучи на піку популярності, майже загубили своє життя. Однак, дійшовши до самого краю, приголомшили нас феєричним поверненням. Акторка Наташа Ліон у юному віці стала відомою завдяки комедіям «Американський пиріг» та «Дуже страшне кіно два». Але, опинившись у центрі уваги публіки, вона почала вживати майже все, що горить, кидатися на людей та сідати за кермо на підпитку. Вперше знаменитість арештували у дві тисячі першому за керування автомобілем у нетверезому стані. Вона уникнула ув'язнення, отримавши умовний вирок та зобов'язання пройти реабілітацію. Але ситуація повторилася. У дві тисячі четвертому Ліон опинилася в епіцентрі ще гучнішого скандалу. Сусіди по будинку звинуватили її в агресивній та небезпечній поведінці. За свідченнями, вона погрожувала сусідці та навіть напала на її собаку. У цей час акторка була глибоко залежною людиною та фактично втратила контроль над власним життям. В поліцейській дільниці вона стала більш впізнаваною, ніж на червоних доріжках. У дві тисячі п'ятому стало відомо, що акторка мало не пішла з життя через серйозні проблеми зі здоров'ям, пов'язані із забороненими речовинами та цілим списком інфекційних захворювань, включаючи гепатит С. Вона була госпіталізована і тривалий час боролася за життя, і цей момент став для неї переломним. Після тривалої реабілітації знаменитість розпочала повернення у Голлівуд, де на згаслу зірку особливо не чекали. Проте, незважаючи на складнощі, у дві тисячі тринадцятому Наташа змогла зробити рідкісний камбек. Спочатку у незалежних фільмах, а потім у серіалі «Помаранчевий хіт сезону», де вона виступила у якості режисера першого епізоду та зіграла одну з головних ролей. Наразі акторці сорок шість. Вона щаслива у стосунках із продюсером Брайаном Музером та не втрачає жодного шансу з'явитися на екрані. Акторка знімається у серіалі «Покер Фейс» та бере участь у інших проєктах. Схоже, її сповнений протиріч образ виявився актуальним для сучасного кіно, тож, скоріш за все, найближчим часом без роботи вона не залишиться. Ліндсі Лохан стала відомою в дванадцять років, коли на екрани вийшов фільм «Пастка для батьків». Після було багато комедійних проєктів та дебютний альбом «Спік», який відразу став платиновим. Однак рання слава, велике фізичне навантаження та розлучення батьків стало для неї непростим випробуванням. Вже в юному віці акторка почала знімати стрес за допомогою спиртного і заборонених речовин, як робила її матір. Починаючи з дві тисячі шостого знаменитість регулярно потрапляла у скандали через водіння у нетверезому стані. У дві тисячі сьомому році суд засудив зірку до громадських робіт. Одного дня ув'язнення, штрафу та випробувального терміну. Але це був не останній інцидент, коли Лохан притягували до відповідальності. Також Ліндсі влаштовувала п'яні бійки в барах, а у дві тисячі дев'ятому її власний батько звинуватив її в тому, що вона надає послуги певного характеру забезпеченим чоловікам. Весь цей час ЗМІ регулярно публікували знімки акторки у нетверезому стані. Тоді здавалось, що врятувати глибоко залежну та вже по факту згаслу зірку не зможе ніщо. Але у дві тисячі двадцять другому вперше за тривалий час глядачі знову побачили акторку на екрані. Вона підписала контракт із Netflix і у тому ж році вийшла романтична комедія за її участі. Фільм отримав не самі кращі відгуки, але все одно став культовою подією. У дві тисячі двадцять четвертому вийшла кінострічка «Ірландське бажання», а у дві тисячі двадцять п'ятому «Шалена п'ятниця два». Напишіть, до речі, як вам друга частина культової комедії, якщо подивились. Ну а в особистому житті Ліндсі теж все налагодилось. Вона вийшла заміж за фінансиста Бадера Шамаса, від якого народила сина. Ну а золоті руки пластичного хірурга, який відновив її обличчя, обговорюють і сьогодні. Яскрава харизма та специфічний шарм зробили юного Крістіана Слейтера кумиром мільйонів. Пік його кар'єри припав на дев'яності та початок нульових, зокрема завдяки фільмам «Справжнє кохання», «Інтерв'ю з вампіром», «Мій особистий ворог» та іншим. Кар'єра його йшла вгору, однак особисті проблеми актора внесли у його зірковий шлях корективи. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, коли актору було всього двадцять, його ім'я почало з'являтися в кримінальних хроніках. В той рік Слейтер врізався у телефонну будку та напав на поліцейського, за що був заарештований вперше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому він був засуджений за напад на поліцейського та водіння на підпитку. Ну а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому нетверезий актор вдарив дівчину та напав на двох поліцейських. Йому загрожував тривалий термін, але після судового розгляду він отримав три місяці в'язниці і три місяці реабілітації. Здавалось би, це мало його чомусь навчити. Та у дві тисячі п'ятому актора заарештували за звинувачення в домаганнях до жінки на вулиці. У нетверезому стані актор дав волю рукам та пощупав незнайомку за сідниці. Але вона такої уваги не оцінила. Пізніше актора було звільнено під заставу, а результатом судових засідань стало рішення про спостереження за ним протягом наступних шести місяців.
Повернення скандального любителя спиртних напоїв відбулося не відразу, але згодом у Слейтера відкрилося друге дихання. Його новий етап у кіно розпочався із головної ролі у серіалі «Містер Робот» дві тисячі п'ятнадцятого року, за яку він навіть отримав «Золотий глобус». До того ж Слейтер став сімейною людиною. На червоних доріжках п'ятдесятишестирічний актор часто з'являється із дружиною Брітані Лопес, з якою вони виховують двох дітей. І погодьтесь, його історія доволі дивна – бути відзначеним такою важливою нагородою, коли у сучасному Голлівуді і за менші провини скасовують раз і назавжди. Кортні Лав здобула репутацію однієї з найяскравіших жінок у гранж-культурі дев'яностих. Її дика енергетика на сцені та особисте життя, тісно пов'язане із Куртом Кобейном, зробили її справжньою зіркою. Вона була цікавою публіці, тож режисери охоче запрошували її у свої проєкти. Зокрема, фільми «Сід і Ненсі», «Народ проти Ларі Флінта», «двадцять чотири години» та інші. Однак кар'єрний шлях артистки не був безхмарним. Її ім'я постійно з'являлось у хроніках арештів, судів та скандалів. Вона неодноразово мала проблеми із забороненими речовинами, а після арешту у дві тисячі третьому за хуліганську поведінку вона була навіть госпіталізована через те, що прийняла тих самих речовин забагато. У дві тисячі четвертому проти неї висунули кілька звинувачень, та замість в'язниці зірка була направлена до клініки. Врешті-решт, наслідки арештів для Кортні Лав були суперечливими. З одного боку, вони серйозно похитнули її кар'єру у Голлівуді, а з іншого, саме ця деструктивна сторона її особистості зробила її постать ще більш культовою та цікавою для публіки. Це той рідкий випадок, коли погана дівчинка давно виросла, але ЗМІ і досі не проти обговорити її нестандартну кар'єру та особисте життя. До речі, їхній із Куртом доньці Френсіс Бін Кобейн вже тридцять три роки. Вона художниця, модель і, здається, виросла дуже схожою на свого батька. Напишіть у коментарях, чи теж так думаєте. Наступна особистість у цій добірці сповнена ще більших протиріч. Роберт Дауні-молодший розпочав свій зірковий шлях ще в дитинстві, адже його батько був режисером і залучав його до зйомок. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому актор отримав свою першу номінацію на «Оскар» за головну роль у фільмі «Чаплін», тоді як на його рахунку вже було понад двадцять п'ять кінострічок, і здавалося, що на нього чекала велика слава. Та вже з середини дев'яностих життя Роберта перетворилося на низку гучних скандалів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому його вперше заарештували за зберігання заборонених речовин та зброї, після чого йому був назначений умовний термін. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому його заарештували знов. Тоді, перебуваючи під впливом тих самих речовин, Він переплутав домівку із домом сусідів та заснув там на підлозі. Врешті-решт актор отримав три роки ув'язнення, хоча відсидів лише частину цього терміну, а потім був відправлений до реабілітаційного центру. На той момент кар'єра актора була зруйнована, але деякі режисери все ще давали йому шанс. Однак Дауні-молодший ним не скористався. Після чергового арешту у дві тисячі першому його звільнили із серіалу «Елі Макбіл», де він грав одну із ключових ролей та за яку навіть отримав «Золотий глобус». Як бачимо і на прикладі Слейтера, цю нагороду у Голлівуді акторам-злочинцям роздають доволі охоче. Згодом актор познайомився з продюсеркою Сьюзен Левін, з якою в них зав'язались романтичні стосунки, а згодом і народилося двоє дітей. Саме вона допомогла йому зав'язати із забороненими речовинами, поставивши жорсткий ультиматум. Це допомогло і в кар'єрі. Після ряду незалежних авторських проєктів актору випав шанс на справжній гучний комбек. Головна роль у фільмі «Залізна людина». Після виходу фільму у дві тисячі восьмому репутація актора була відновлена, а студії вишукались в ряд, щоб запропонувати йому нові проєкти. У дві тисячі двадцять четвертому, до речі, актор отримав «Оскар» за роль другого плану у фільмі «Оппенгеймер». Однак на «Оскарі» дві тисячі двадцять п'ятому Дауні-молодший оскандалився, прямо зі сцени похваливши актора з країни-агресора. Ніколь Річі стала відомою на початку двохтисячних завдяки участі у реаліті-шоу The Simple Life, де разом із своєю тодішньою подругою Періс Гілтон демонструвала життя багатих дівчат у простих побутових умовах. Проєкт вийшов у С Ш А в дві тисячі третьому і швидко став культовим. Потім було декілька комедійних проєктів, ну а після успіху на телебаченні вона пробувала себе як дизайнерка, заснувавши власний бренд. Втім, кар'єра Ніколь неодноразово опинялася в тіні гучних скандалів. У дві тисячі третьому вона була заарештована за зберігання забороненої речовини, що викликало великий резонанс. З того часу вона постійно потрапляла на перші шпальти видань через проблеми із залежністю від важких заборонених речовин. А у грудні дві тисячі шостого Річі була затримана за водіння у нетверезому стані, після чого знаменитість отримала три роки умовного терміну, обов'язкові курси для водіїв і штраф. Та попри скандальний імідж та проблеми із самоконтролем, Ніколь змогла відновити свою кар'єру. Вона взяла участь у серіалі «Чудові новини», активно розвиває кар'єру у сфері моди, а також виховує двох дітей від Джоела Маддена, з яким вони одружились у дві тисячі десятому році.
Татум О'Ніл увійшла в історію кіно, коли їй було лише десять років. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому вона стала наймолодшою акторкою, яка здобула премію «Оскар» за роль у фільмі «Паперовий місяць». В кінострічці вона зіграла із відомим батьком-актором Райаном О'Нілом. Пізніше вона знялася ще у декількох картинах, однак згодом зникла з великих екранів. Протягом вісімдесятих та дев'яностих вона багато разів опинялась у центрі скандалів через залежність. У неї розпочались стосунки з тенісистом Джоном Макенроєм, з яким вони разом вживали заборонені речовини. Однак, незважаючи на все це, акторка стала мамою трьох дітей. Потім вона пережила важке розлучення, в результаті якого діти залишились із чоловіком. Знаменитість неодноразово відновлювалась у реабілітаційних центрах, але це не давало тривалого ефекту. У дві тисячі восьмому акторку заарештували після того, як вона намагалася купити заборонені речовини на вулиці. Та хороші адвокати свою справу знають. Тоді їй дозволили пройти реабілітаційну програму, аби уникнути ув'язнення. Після того випадку Татум почала більш відкрито говорити про свої проблеми та згодом почала з'являтись у телесеріалах та фільмах, чим приємно вразила глядачів. Однак у дві тисячі двадцятому році акторка пережила важкий інсульт після передозування ліками, що були їй призначені від ревматоїдного артриту. Наразі акторці шістдесят один, і після відновлення вона почувається краще. Обов'язково напишіть, кого з цих зірок пам'ятаєте, а про кого з них, можливо, дізнались завдяки цьому відео. Дякую за перегляд, лайки та підписки. В наступному місяці каналу виповниться рік, і цифра у десять тисяч підписників була б найкращою нагородою від вас за мою роботу. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.